Скільки їжі давати кастрованим тваринам різного розміру? Все буде залежати від того, чим харчується тварина. Якщо це промисловий корм, то тут все просто. Це має бути корм для кастрованих тварин хорошої якості. На пачці з кормом дивимось об'єм на нашу вагу. Береться бажана вага, а не фактична. Зважуємо цей об'єм і ділимо на кількість годівель. Це і буде разова порція. У випадку натуралки все складніше. У нас немає попередньо розрахованої поживності, як в промисловому кормі. В цьому випадку точну грамовку може сказати тільки дієтолог після прорахування раціону тварини відповідно до віку, статі та фізіологічного стану. Якщо ж не звертатись до дієтолога, то залишається варіант «на око». Годуємо і регулярно зважуємо. Якщо побачили, що тварина була в стабільній вазі, а потім почала набирати, є привід задуматись і зменшити кількість калорій, що вона споживає. Я оце думаю, може нам поговорити за бліх? Що скажете?